Песик Тімо і загублений черевик. Одного теплого ранку Тімо прокинувся у своїй затишній будці і почув, як хазяйка Оля радісно вигукнула.
Нарешті сонце! Підемо гуляти в парку.
Тімо аж застрибав від щастя. Він обожнював парк, там завжди можна було побігати, понюхати квіти і познайомитися з новими друзями. Оля взула свої улюблені червоні кеди і вийшла з двору, але раптом з одного кеда щось випало і полетіло вниз дорогою.
Ой, моя шнурівка відлетіла.
Засмутилася Оля. Тімо змахнув хвостиком
Не хвилюйся, я знайду її.
і, не чекаючи дозволу, помчав слідом за шнурівкою, що летіла вниз по дорозі. Шнурівка кружлялася, наче жива. Тімо біг за нею, перестрибуючи калюжі, обминаючи ліхтарі, і навіть перескочив через велику купу листя.
Яка вертка, бо ж
Подумав песик. Шнурівка зачепилася за ґрати в темному провулку. Тімо зупинився і трохи злякався. Там було дуже темно і пахло чимось дивним. Але він згадав Олині очі, які засумували через втрачену шнурівку.
я мушу знайти її.
Сміливо сказав собі Тімо і побіг у провулок. У провулку він побачив двох вуличних котів.
Що це в тебе?
Примружився рудий кіт.
Це шнурівка моєї хазяйки. Я мушу повернути її.
Коти подивилися один на одного і засміялися.
Ти сміливий песик, Тімо. Бери свою шнурівку. Ми думали, це іграшка.
Тімо схопив шнурівочку зубами і радісно помчав назад.
Дякую вам. Будь ласка, малий.
Відповів рудий кіт. Коли Тімо повернувся до Олі, вона вже трохи хвилювалася, але, побачивши песика зі шнурівкою у зубах, вона розсміялася і обійняла його.
О, Тімо, ти мій герой.
Тімо гордо вилякав хвостиком. Навіть якщо трохи страшно, справжня відвага – це коли ти долаєш свій страх заради тих, кого любиш.